Механічний годинник з автопідзаводом Forsining Temp. Корпус годинника та браслет виготовлено зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Задня кришка у нас відкрита, можемо бачити роботу механізму. Щоб налаштувати дату, виймаємо штифт спочатку не до кінця, ось так. Та налаштовуємо дату, крутимо проти годинникової стрілки і налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо до кінця вже штифт, трішки сильніше, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та фіксуємо його щільно притиснутим до корпусу. Також, щоб підзавести вручну годинник, потрібно штифт, коли він щільно притиснутий до корпусу, прокрутити вперед орієнтовно п'ятнадцять-двадцять обертів. Таким чином ви підзаведете годинник вручну, і він не буде зупинятися, якщо ви його залишите без руху.